Доброго дня, панове! Я продовжую хазяювати на своїй старій хаті. Відповідно, чим будемо сьогодні займатися, я ще насправді не придумав. Але є кілька цікавих думок. По-перше, можливо, варто все ж таки зробити, скажімо, якесь сховище, що можна було там, відповідно, зберігати, наприклад, яблука. Тут, як бачите, поки що в мене немає нічого такого, в мене просто, як бачите, така маленька кімнатка, ліжко і дві скрині. Одна з них, як бачите, ось така імена, яку можу відкрити тільки я. І є ще, як бачите, пічка і все. Ось це, як ви пам'ятаєте, я будував рік тому, от, так би мовити, своїми руками. От, тому що сьогодні будемо робити, насправді велике питання. Як бачите, після респавну я насправді, як бачите, після респавну я опинився тут, в позаминулій серії, як бачите, тихенько зараз до нас приходить знов ранок, тобто, насправді всім, як то кажуть, доброго ранку. До речі, ось цей зелений напис у верхньому лівому кутку, це ніщо інше, як наш любий робот Греббот. До речі, цьому роботу вже 5 років, доволі, так мовити, вже серйозна програма, так мовити, вона багато чим займається, у тому числі ця програма, як бачите, вітає гравців щоразу, коли ви заходите у гру. Також цей робот має деякі додаткові службові функції, пов'язані з грою, про що я, очевидно, пізніше розкажу в одному з відео. Тому продовжуємо, як то кажуть, так мовити, летсплеї по грі MineTest. Нагадую, ця гра називається MineTest. Вона є з відкритим початковим кодом і абсолютно безкоштовно існує під всі сучасні платформи, у тому числі під Windows, Linux, Mac, тобто Mac, а також під Android. Тобто, якщо ви хочете грати у цю гру на вашому улюбленому смартфоні чи планшеті, це не буде для вас проблемою. До речі, ось про це деревце. Це дерево, відповідно, було посаджене в одній з минулих серій. Ми з вами, здається, робили кірку. Як бачите, це вже зовсім нове дерево. Як бачите, у мене ще є саджанці. <coughs> Очевидно, це дерево, це ніщо інше, як акація. Тому давайте все ж таки що сьогодні робити, як ви пам'ятаєте, ось там, відповідно, знаходиться моє поле, де росте, відповідно, сіно, що, очевидно, дуже корисна справа, якщо ви хочете їсти хлібчик. Тому що робити, я вам скажу. Будь ласка, лайкайте, підписуйтесь на відео, коментуйте, будь ласка. Ось, як бачите, в минулому відео ми тут, відповідно, зривали з вами хлопок, і як бачите, вже кілька рослинок нових росте. Але ще, як бачите, рослинки не достигли, а поки що ростуть. Ось так. А ось там тої сторони у нас є залежі, відповідно, кругляку, тому що На цьому острові, відповідно, у нас немає тут взагалі кругляку, тут тільки піщаний камінь, і очевидно, що ніяких корисних копалин тут також немає. Тому що, ще раз нагадую, панове, у піщаному камені ніяких корисних копалин немає. Тобто, якщо ви хочете знайти якісь корисні речі, вам обов'язково знадобиться печера, тобто вам обов'язково потрібно шукати корисні копалини, відповідно, у залежах кругляку, тому що у піщаному камені ніяких немає, взагалі немає корисних копалин. Тому що ми зараз будемо робити? Будемо, так мовити, оглянемо наше володіння, що тут ще є. Насправді місце, як бачите, дуже гарне, тут такі високі гори, ось такий цікавий біом, як бачите. А це моє озеро, але як бачите, тут в основному один пісок, більше нічого тут немає. І є тільки, як бачите, піщаний камінь, тобто пустельний камінь, у цьому камені, як я вже казав, корисних копалин немає. Тому що варто зробити? Ну, варто все ж таки обійти місце, подивитися, що тут насправді ще є. Ну, як бачите, ось такі високі гори дуже гарні. Але, як я вже казав, там нічого немає, тобто там нема сенсу шукати навіть вугілля, тому що вугілля там також немає. Тому що варто робити? Ну, я думаю, не варто близько підходити до NPC, тому що NPC бувають, так мовити, ну, це їхня робоча програма. Інколи NPC-шки кусаються, тому краще до них близько не підходьте. Тому що варто робити? Ну, я думаю, що очевидно, що я сьогодні до відео не підготувався, тому треба було все ж таки щось подумати, що насправді сьогодні робити. Ніяких планів у мене сьогодні не було, насправді є цікава думка. Давайте знову зробимо такий похід через гори. Там, я нагадую, коло мого будинку за горами є дуже, дуже гарне місце, де можна подивитися гарні краєвиди. А тут, як бачите, знову якийсь такий цікавий пляж. І яма, як бачите, глибока, яку теж можна запросто впасти. Ну, давайте, можливо, зійдемо вниз, подивимося, що там насправді внизу робиться, якщо, звісно, це можливо, тому що, як бачите, тут очевидно, що ніяких сходинок немає, але, можливо, є місце, де це можна зробити. Як бачите, тут місце доволі непогане, але, як бачите, в мене зараз немає взагалі навіть факелів. А далі я не полізу, тому що мені страшно лазити в ту страшну дзюру. Ось так. Тому що робити, нічого, повертаємося назад, тому що очевидно, що потрібно чимось у грі займатися. Поки що, як ви зрозуміли, насправді я не роблю нічого, просто гуляю по цих околицях, намагаючись знайти собі якесь цікаве заняття. Поки що, як бачите, нічого мені не вдається зробити, але, як ви бачите, я вже дерево посадив не один раз, тому очевидно, що, до речі, це, мабуть, я ще з цієї сторони коло цього озера не проходив, але знаєте, давайте що подивимося, подивимося, чи є там глина. Тому що просто так бродити, мабуть, не варто, треба додому хоч що-небудь принести. Давайте все ж таки подивимося, чи є на дні цього озера глина. Як бачите, глина тут дійсно є глина.
О, є дійсно є глина, але я в цьому озері ці глини брати не хочу, тому що це дуже гарне озеро, і тому чіпати я тут глину не хочу. Тому очевидно, що глина — це хороший, хороший будівельний матеріал. Дерева у нас вистачає, тому що робити? Ну, мабуть, все ж таки варто спробувати будувати будинок із глини, очевидно, тому що глина, тобто, вибачте, вибачте, не з глини, а відповідно із кирпичу, тому що кирпич — це штука, яка добувається, відповідно, із глини під час випікання останнього. Тобто, якщо взяти глину, покласти її у піч і розпалити її, то ми отримаємо відповідно кирпич. А з кирпича, відповідно, можна будувати дуже гарні споруди. Тому давайте все ж таки пошукаємо глину. Як бачите, тут насправді немає ніяких корисних копалин, але зате тут росте, відповідно, хліб, росте, відповідно, дивіться, яка глибока яма. Тут, відповідно, тут якийсь водоспад. Давайте подивимося, що там насправді є. Йолки-палки. О, все. Коротше кажучи, панове, фініта ля комедія. Що робити, ну не знаю. Ось така ямера, я впав в ту ямеру, і тепер в нас, як кажуть, є тема для розмов. Що робити? Нажимаємо ту оцю кнопочку і повертаємося в мою хату знову. Ось такий, так би мовити, поворот. Що робити? Ну, очевидно, йдемо у те саме місце, якщо я, звісно, його знайду. Так, як так, що закрив сам собі двері перед носом і вийшов, ну добре. Тому що робити? Ну, очевидно, що потрібно все ж таки повернутися назад. Тому що, очевидно, в мене немає ніяких зараз матеріалів, тому що робити? Очевидно, що там були мої. Я там, відповідно, лишив свій чемодан. Тому йдемо за чемоданом назад. Я насправді сьогодні планував будувати будинок, але йдемо шукати мій чемодан. Ну, як? Ну, отак. А де це було? Ну, десь приблизно ось там. Ви мою руку не бачите, тому що я камеру не вімкну, але насправді я показую десь туди. Ось туди. Тому зараз насправді підемо шукати мій чемодан і шукати оту пропасть, в яку я благополучно провалився. Ось так. Тому що робити? Ну, на мою думку, все ж таки варто все ж таки сьогодні щось пробувати будувати, тому що ясна річ, що все ж таки потрібно щось цікаве робити, щоб всі було цікаво дивитися. Тому що робити? Ну, я все ж таки думаю, що варто сьогодні зробити хоча б погріб, щоб там зберігати, очевидно, консерви і усе, що вдома потрібно. Тому я, мабуть, йду не туди, а треба йти десь туди. Десь там ми, видно, вони, очевидно, впали в яму, і якщо я звідти не повернувся, то, мабуть, туди треба йти назад. Тому що робити? Я думаю, що я забув, де це було.
Тому що я так говорив, що забув, куди я, де я тут впав. В яму десь це було приблизно ось тут. Мабуть, але я чомусь, мабуть, я вже не згадаю, де це було. Тут ми теж з вами лазили, начебто. Так, ми з вами були ось тут, дивилися, що тут що є приблизно ось тут, і туди мені було страшно лазити. Це я теж дуже добре пам'ятаю, тому повертаємось назад. Тому що, очевидно, все ж таки треба, щоб були лайки і підписки. Тому що робити, я думаю, що варто все ж таки спробувати знайти мій старий чемодан, який я впав благополучно, і тепер цей чемодан потрібно повернути назад. Так, де ж та яма? Йолки-палки, така була глибока яма, але де вона була? Десь приблизно ось тут. Ні, бачите, тут тої ями немає, тому, очевидно, треба шукати далі цю яму. Тому що робити? Ну, я все ж таки думаю, що варто все ж таки спробувати знайти яму, де ми з вами в яку ми з вами благополучно провалилися. Тому йдемо шукати яму, як бачите, сонце вже сідає, уночі шукати яму — це не те, що дуже добра ідея, тому що робити, йдемо, мабуть, йдемо сюди до берегу, можливо, десь та яма там. Краще до пісічок близько не підходьте, хоча, звісно, з ним можна тако подертися, але запросто можна дати здачу. Якось так. Ось що вже в мене щось намагається чимось сказати. О, дівки, бачите? О, здрасті, здрасті, здрасті. Так, я йду кудись не туди. Що, мабуть, 100%, ну, можливо, 90, 90, можливо, 97%, тому що... Але бачите, тут дуже гарні краєвиди, але все ж таки я намагаюся знайти свою... Ну, насправді, не варто ось так бігати по карті, мабуть, але все ж таки, що робити? Ну, мабуть, все ж таки треба знайти ту яму, куди я впав. Тому що робити? Давайте все ж таки спробуємо знайти ту яму, куди я впав, тому що треба забрати, так мовити, свій чемодан. Бачите, яке гарне місце. Тому давайте все ж таки спробуємо знайти ту ущелину, куди я благополучно провалився. Здається, це ось ця ущелина, але спробуємо туди залізти, поки ще не сильно темно. Тому що, як ви розумієте, що це насправді точно те саме місце, тоді, відповідно, пірнаємо, але ж так, щоб не впасти. Так, це місце, чи не це? Я не впевнений, що це те саме місце. Ні, це точно те саме місце. Давайте, відповідно, спробуємо забрати цей чемодан. Все, я чемодан собі забрав. Давайте подивимося, насправді, що там робиться, як це виглядає знизу. Це ось такий величезний фонтан.
Але у цій печері немає взагалі ніяких корисних копалин, і в мене немає факелів, тому ми туди залізти не зможемо, тому що ми нічого не побачимо. Де дуже темно. Тому що робити? Ну, мабуть, треба повертатися назад. О, ще й стало темно, тому що повертаємося назад. Так, повертаємось назад. Тут така, як бачите, глибока ущелина дуже гарна. А що робити? Очевидно, що треба, щоб було всім цікаво. Як бачите, уже ніч. І йти, мабуть, треба у цю сторону, тому що треба йти додому. А в мене є відповідно, ліжко, тому можна буде переночувати і знову буде день. Ось такий лайфхак. Якщо хочете, щоб був день, треба лягти спати. Ось так. Тому що робити, очевидно, що треба все ж таки спати вночі. Як отак. Тому якщо ви хочете бачити білий день, але не чорну ніч, то вам потрібно, очевидно, спати вночі. Як отак. Тому що робити, як бачите, під зорями NPC-шки далі щось бродять, щось роблять і шукають. І мать хтось до мене піде, я від нього зараз тікаю, бо тому що звідки я знаю, що у нього там на умі у того желізного дядька. Як ось так. Тому йдемо приблизно десь туди. Як ви пам'ятаєте, в одному з відео ми з вами щось шукали і так і не знайшли нічого, але точно заблудилися. Тому йти, мабуть, треба десь так приблизно по берегу, можливо, ми щось знайдемо. Тому, очевидно, треба все ж таки знайти якесь цікаве місце десь тут приблизно, щоб можна було хоча б переночувати. Але що робити? Ну, очевидно, що треба травити байки. От, одного разу я строю будинок, і в мене закінчилися дрова. Що було робити? Була глуха ніч, а я десь йду і шукаю ще собі десь дров, яких тут немає. Ну, насправді, дрова у мене є вдома, але це не те, що дуже добра новина, тому що ясна річ, що запаси дров потрібно, ясна річ, поповняти постійно, тому що тратити ресурси, що вдома, це не те, що дуже добра ідея. А що робити, коли треба? Ну, треба завжди щось. Тому що робити? Ну, мабуть, краще, що робити, коли вам щось треба, і треба щось вдома взяти. От що буде? Ну, не знаю, у вас вдома будуть закінчуватися ресурси і все. Тому що робити, от справді це дуже цікаве питання, коли нам потрібно щось зробити. Наприклад, як ви пам'ятаєте, ми зараз з вами проєктуємо прилад One Wire Display. Мені зараз потрібно замовити оці плати, і насправді парадокс у тому, що можливо, варто цю деталь зробити простіше з використанням, наприклад, світлодіодних індикаторів. Але тоді це буде не круто, тому що насправді робити прилад із застосуванням газорозрядних індикаторів це круто, кльово і взагалі це дуже гарно, дуже гарно виглядає. Але це дуже дорого, складно і взагалі. Тому що зробити прилад з використанням світлодіодних індикаторів, це можна зробити, мабуть, За вечір прилад буде працювати надійно, мабуть. Але якщо цей прилад зробити на газорозрядних індикаторах, які коштують по 300 гривень за штуку, це, мабуть, не те, що дуже круто. Ось так. Тому що робити? Ну, давайте сидіти тут у цих соснах і про щось говорити. Ну, насправді, що робити? Ну, по-перше, важливо розуміти, що зірки, Земля, а також місяць мають дійсно квадратну форму. Чому я це можу, знову ж таки, зможу це все наглядно продемонструвати? Давайте знайдемо, де наш місяць, і просто подивимося на його форму. Очевидно, що місяць все ж таки має форму круга. Ось бачите, місяць дійсно має форму круга. Тому очевидно, що Земля також має форму миски. Тому це означає, ну, дуже просту річ, що Земля насправді плоска. Ось так. Тому ніяка вона не кругла, панове шаровіри. Тому що робити? Очевидно, що важливо розуміти дуже просту річ, що коли б Земля була кругла, тоді б із країв, відповідно, би стікала вода. Ось так. А оскільки вода нікуди з океанів не стікає, це означає, що Земля все ж таки плоска. Ось така річ. Тому що робити? Очевидно, що треба вчити географію, але знову ж таки, що таке географія? Це просто книжка, яку написав якийсь дядько. І це не означає нічогісінько, тому що можна... Що зробити для того, щоб книжка ваша продавалася? Очевидно, треба просто якусь цікаву байку, в якій всі повірять, і тоді можна, відповідно, свої книжки продавати, а писати там можна що завгодно. Ось така справа. Тому що робити? Нічого не робіть, вірте усьому, що ви чуєте з екранів телевізорів. Там завжди все говорить вірно і правду. Це точно правда. Усе, що ви почуєте по телевізорі, це дійсно правда. Тому що робити? Нічого не робіть, завжди слухайте, що вам говорять з телевізорів, і купуйте дешевий хліб по 3,30, і все у вас буде в житті хорошо. Насправді це не зовсім так, тому що насправді є одна цікава думка, що можливо варто все ж таки хліб пекти самостійно з використанням, наприклад, такого цікавого девайсу, який називається хлібопечка. Чому хлібопечка це добре? Тому що хлібопечка це робот. Ви берете просто цей апарат, туди кидаєте відповідно воду, наливаєте муку, сіль, перець і цукор і отримаєте дуже класний хліб із смаком перцю. А ще можна покласти кмін, горох і, наприклад, вермишель. Тоді буде таке цікаве асорті, що яке воно на смак, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ось так. Тому насправді я такий кулінар, що капець. Тому що будемо далі фантазувати, які насправді можна застосовувати цікаві рецепти у побуті. Наприклад, що буде, якщо змішати макарон, змішати картоплю і сіль. Я не знаю, але мені все одно цікаво, <laughs> не пробуйте, тому що це прозвучало насправді доволі дивно. Тому що робити, не знаю, що робити, тому що, як бачите, глуха ніч, а телевізора в мене в кімнаті немає. Тому що робити, ну, Що робити? Давайте далі щось займатися якимись дурницями. Як бачите, у мене немає факелів, але можливо в мене є хоча б є вугілля, тому йдемо додому, подивимося, що можливо у мене є вугілля вдома, але знову ж таки це вугілля потрібно десь взяти. А де можна взяти вугілля? Взяти глибоко під землею, де темно. Це, так мовити, парадокс. Тобто, що робити для того, щоб знайти вугілля, нам потрібно відповідно вугілля. Тому що при цьому робити? Очевидно, що вугілля треба взяти у свого друга, і тоді ми зможемо хоча б зробити одну паличку, з якої то, ну, насправді палички, як бачите, в мене є, але, відповідно, немає з чого зробити факел. Тому для того, щоб зробити факел, треба зробити що? Для факела, ясна річ, потрібно вугілля або хоча б якусь тряпку. Але у цій грі тряпок немає, вони не горять. Тому для того, щоб зробити факел, треба що? Треба вугілля. Це насправді надзвичайно логічна річ. Для того, щоб зробити факел, вам потрібно, ясна річ, вугілля. Як має вугілля цеплятися до палички, щоб воно горіло, я не знаю. Тим не менше, саме таким чином у грі MineTest крафтяться факели. Тому, якщо в мене є вугілля, я насправді точно не пам'ятаю, тому що раніше в мене вугілля було точно, а зараз я займаюся тільки тим, що просто лазю по карті і нічого не роблю. Тому очевидно, що треба подивитися, чи дійсно в мене є вугілля. Якщо вугілля є, то треба зробити що? Очевидно, що треба просто взяти це вугілля і з нього зробити відповідно факел, для того, щоб відповідно не було так страшно вночі. Тому що робити? Давайте все ще подивимося, чи в мене є факел. Ну, як бачите, можна позичити ось цей зі стіни, але якщо зробити новий, то ми потратимо з вами матеріал. Але як бачите, в мене вугілля є дуже багато. І тут, мабуть, теж є запаси, а тут запасів, як бачите, вугілля немає. Але що робити? Ну, я думаю, що варто зробити хоча б один факел, тому що брати просто так вугілля, мабуть, це не те, що дуже добра ідея. Тим не менше, треба економно використовувати ресурси. Але ресурси, щоб десь взяти, їх треба, очевидно, добувати. Тому давайте все ж таки скрафтимо один факелочок. Тому що вночі лазити без факела це не те, що дуже добре. Ось так. У нас є, відповідно, 4 факели, і вже не так страшно йти по дворі із факелом. Тому що робити, очевидно, все ж таки, що треба щось будувати. Тому що що робити, треба, очевидно, зробити що? Ну, не знаю. По-перше, для того, щоб щось було в хаті, треба звідкись його принести. Ось, як бачите, вже тихенько настає день. Тому що робити, ну, мабуть, все ж таки варто піти за вугіллям, оскільки нам вугілля все ж таки, я думаю, потрібно. Тому, очевидно, що зараз підемо за вугіллям, тому що вугілля потрібно для нашого будинку. Тому що вугілля це добре. Але є одна маленька проблема, коли ми добуваємо вугілля, ми лишаємо у землі дирку. Тому, у чому насправді дуже цікава думка, чи варто взагалі після себе лишати такі сліди.
Ой, не знаю, чи варто після себе лишати якісь сліди, але варто, треба, щоб було так, як потрібно. Тому що робити? Йдемо з вами, спробуємо знайти хоча б вугілля. Так, ну як бачите, вже білий день, усім доброго ранку, відповідно, і відповідно шукаємо, йдемо, спробуємо набрати вугілля десь там на глибині, у глибокій ущелині є, відповідно, залежи кругляку, а там, відповідно, є вугілля. Тому що робити? Давайте трішки поплаваємо, тому що мене цікавить, знаєте, що глина цікавить також. Тому що робити, очевидно, що треба добряче бігати, щоб щось вдома було. Це, ну, насправді, доволі очевидна річ, і ще, я думаю, там є якась от там... Це, нагадую, річка називається Дніпро, бачите, така глибока. Тому що робити, я думаю, ось там далі є також глина. Я трішки попірнаю, мені подобається пірнати. Ось там, як бачите, є вугілля, я брати його там не буду, тому що це теж моя земля. Тому що я хочу спробувати знайти тут щось цікаве, наприклад, глину. Але так, щоб не псувати ландшафт, щоб було, тобто підземний, тобто підводний ландшафт, це також дуже цікава річ, а там я бачу водорослі, водорослі я дуже хочу. То я хочу, насправді хочу взяти кілька глиняних брусочків ось таких взяти собі, для того, щоб відповідно випікати, відповідно, кирпичі. Так, і відповідно треба також, так, давайте спливемо, бо я чувствую, що я тихенько задихаюся, що бути, ясна річ, не повинно. Так, давайте спробуємо все ж таки тут десь покласти шматочок піску десь, скажімо, ось тут. Так, ось так, це якось вийшло якось негарно. Так, давайте спробуємо забрати оцей пісочок, щоб було добре. Так, спливаємо, будемо займатися таким. Так, скільки в нас є? 8 глини, це дуже багато, насправді. Так, то можемо десь щось спробувати робити. Так, давайте спробуємо забрати, скажімо, ось тут глину. І цього буде достатньо, щоб було все добре. Так. Трішки ковтнемо повітря і назад пірнаємо, тому що треба ще вибрати оцей пісочок, щоб було добре. Таким чином, відповідно, ми маємо 8 глин і трішки пісочку, а ще там було десь водорослі. Давайте наберемо ще водорослі. Тому що там в мене раніше була така цікава інсталяція з водорослями і чомусь вона десь пропала. Але яка особливість водоростей, вони не ростуть просто так. Треба, відповідно, спеціальний матеріал. Якщо ми подивимося, то ми побачимо, що насправді водорості ростуть не просто так, а на спеціальній підставочці. Тому для того, щоб воно росло, треба взяти і саму рослинку, і оцю підставочку, іначе рости не буде. Так, беремо саму рослинку і беремо саму оту підставочку беремо. Ось так. І відповідно спливаємо, подивимося, що ми там набрали.
Так, але ну як, отак, тим, що у нас там є, у нас, відповідно, є Coral Skeleton і є отака Pink Coral. Осе, це мені подобається, підемо, спробуємо цю річ дома посадити у акваріумі. Ну, насправді, не зовсім в акваріумі, у мене там був така цікава була інсталяція, і кудись вона поділася. Тому я все ж таки намагаюся відновити цей свій водний сад. От, отак. Тому що, де так, куди нам треба. Так, я чомусь заблудився. Де ми взагалі? Десь там. Давайте тут. Ви знаєте, що насправді мені не вистачає? Треба все ж таки якийсь мати транспортний засіб, тому що насправді ось так плавати просто так, це не те, що дуже добре. Тому що робити? Я думаю, все ж таки, що варто подивитися, чи мій друг Валера забрав коміт, який я йому відправив, тобто request. Якщо він його забрав, це дійсно дуже, дійсно дуже хорошо. Що я правив? Я насправді правив у гаманці одну невеличку дурницю, коли зберігається, форсовано зберігається адреса, вона має відповідно. Файл має відповідно мати розширення адрес. Без відповідного суфікса. А я зробив із суфіксом. Чому? Тому що я неуважний і не подивився на цю деталь, тому я насправді зробив request, який насправді це править. Якось так. Тому що робити? Очевидно, що повертаємося до мого, відповідно, водного саду, будемо там зараз робити, відповідно, саджати оцю водоросль. Тому що, ясна річ, що треба, щоб було все було гарно і красиво. Не знаю, чому йому не подобається MineTest, але він чомусь з мене хіхікає, коли я граю у цю гру. Не знаю чому. Мені плойка теж не подобається, але я ж дивлюся обзори, як люди грають у це кінцо. О! Так, тут насправді є така єрунда, тому що робити, ну не знаю. Ви знаєте, я насправді дивився, чим люди займаються на PlayStation, вони сидять і дивляться кіно. Інтерактивне. Це і вся, в принципі, це, в принципі, увесь ігровий процес. Це дивитися кіно, яке крутиться з диска. От і вся гра. А от так. Тому що робити, я очевидно, хочу розкочегарити у коментах срач по темі саме чому на PlayStation проходження ігор виглядає як перегляд відео на Blu-ray диску. Чому, ну не знаю, чому так. Тому що робити, очевидно, що це правда, як ось так. Я в цьому глибоко впевнений, насправді. Тобто, мене дуже важко переконати, насправді, у цьому, що це якось по-інакшому взагалі виглядає, але я думаю, що зробити, давайте все ж таки тут посадимо ще одну водоросль. Так, треба швидко, поки я не задихнув. Насправді не задихнувся, але важливо, щоб все ж таки було те, що потрібно. От беремо ось таку Pink Coral, і тепер у мене, відповідно, вже є в моєму басейні, відповідно, вже є і Pink Coral, і Green Coral. Ось так. Тому вспливаємо і, відповідно, якщо не скажу, <laughs> тому, а що робити? Не знаю, що робити.
Тому що робити, очевидно, треба робити щось цікаве і прикольне. Тому я думаю, що все ж таки варто посадити ще ось тих два насіння хлопка, але насправді це не те, що дуже добра ідея. Чому? Тому що мені насправді хлопок не потрібен. Тому насправді, знаєте, насправді в чому проблема? Що робити, якщо нема що робити? Очевидно, що треба придумати собі яке заняття. Як отак. Але важливо робити щось таке, щоб вам це не потрібно було ніколи. Тобто треба робити щось таке, щоб не треба було його робити. Як отак. Це насправді дуже глибока думка, треба робити щось таке, що вам не потрібно взагалі. Тому що робити? Давайте займатися декором. Тому що робити? Йдемо, відповідно, плавити кирпичі. Відповідно, закриваємо двері. І, відповідно, підходимо до нашої пічки. І, відповідно, беремо нашу глину, 4 штуки. І, очевидно, нам потрібен один пеньок. Ось так. І, мабуть, це буде трошки забагато, тому, мабуть, все ж таки варто спробувати скрафтити хоча б дошки. Ось так, 4 штуки. І після чого кладемо, відповідно, наше паливо і нашу глину. І дивимося, як глина перетворюється на кирпичі. Відповідно, з 4 брусочків глини буде, відповідно, 4 кирпичі. Так, усе, відповідно, ми спекли кирпичі. І з 4 кирпичів можна, відповідно, скрафтити. Ось так, бачите, гарно, гарно пічка горить, можна з 4 кирпичів, відповідно, скрафтити один кирпичаний блок. Беремо кирпичаний блок. Тобто беремо, відповідно, 4 кирпичі і отримуємо, відповідно, кирпичаний блок. І що я хочу з нього зробити? Давайте зробимо невеличкий апгрейд нашого будинку. Очевидно, що треба зробити? Треба, очевидно, що все ж таки покласти блок ось тут. Тут якийсь дивний просвіт, ось тут. І давайте замінимо цей кирпичаний блок саме оцим блоком із цегли. Ось таким чином, бачите, ось так гарно вийшло. І це насправді те, що потрібно, тобто ми маємо, відповідно, кирпичаний блок, який виглядає так, як потрібно. Ось так. Тому що робити, очевидно, що до цього будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. Все добре, до побачення.